Знаходиться рядом тут з проханням, з пропозицією розглянути даний питання в зв'язку з тим, відання громадської ради міста Житомира звертати управлінського управління.
Громадська рада вирішила втрутитися в розв'язання блоку проблем в зв'язку з тим, що було звернення і деяких представників колективного суспільного органу та незалежної профспілки.
Перш за все, ми всі виявили громадськості, що сьогодні
Проблема не нова, і кожного року вона постає в тих чи інших економічних вимірах.
на перше дев'яте субвенції, і дане питання має розглянути сесія
Початок її загострення та переростання проблеми у локальні та місцеві конфлікти тривають досить довго. Тим більше влада тимчасово і на деякий період змушена завжди приймати екстрені та оперативні заходи. Доповідали представники і профспілок, і трудового колективу, і громадської ради.
Нас постійно перевіряють різного роду контролюючі органи. Так от, фінансова інспекція, яка є правонаступником КРУ в Житомирській області, підтвердила за ті роки і останні роки, якщо брати з дві тисячі четвертого року, то у нас втрати наші, невідшкодовані втрати від пільгового перевезення пасажирів з дві тисячі четвертого року по минулий рік склали дев'яносто шість і чотири десятих мільйона гривень. Зрозуміло, що якщо підприємство повністю отримувало всі відшкодування в повному обсязі, то такої б ситуації, яка склалася на сьогоднішній день, у нас зрозуміло, що не було б. І хочу сказати, ми беремо за відлік дві тисячі четвертий рік, якщо брати надходження спрямування субвенції з державного бюджету, в дві тисячі четвертому році субвенція, яка прийшла в область, складала для Т Т У п'ятдесят вісім відсотків. І е, за наступні вісім років в область субвенція, яка надходила з державного бюджету на пільгове перевезення пасажирів, вона щороку в рік збільшувалась. А субвенція, яка надходила для Т Т У, починаючи з дві тисячі п'ятого року, вона постійно зменшувалась.
Представники громадської ради внесли конкретні суттєві пропозиції для влади з метою прийняття окремих рішень щодо розв'язання нагальних проблем діяльності Житомирського трамвайно-тролейбусного управління. У четвер буде проходити сесія обласної ради і, напевно, депутати дослухаються до голосу громадськості, бо проблеми наростають, а діяти слід оперативно, виважено, синхронно і відповідно до закону.